В армії я з 24 лютого тільки 24 року. Простите меня, мужики, що я не був в АТО. Перший виїзд 2 дня в туалет не ходив. Саня, давай, Саня, давай, Саня, давай. Ну і Саня дав.
Усім привіт та бажаю здоров'я! Ви на каналі батальйону безпілотних систем «VORON». Сьогоднішній гість був айтівцем та підстригав кущі, а зараз він цілий командир взводу технічного забезпечення. Як він до цього дійшов, ви можете дізнатись, подивившись цей випуск. А я тут, аби нагадати, що потрібно підписатись на наш канал та поставити лайк цьому відео, аби його подивилось ще більше людей. Приємного перегляду! Погнали! Представся і як давно ти в армії?
На думку приходить слова пісні «Простите меня, мужики, що я не був в АТО». <laughs> В армії я з 24 лютого тільки 24 року. Звати мене Олександр Козак, позивний дуже унікальний козак. <laughs> Та я думав Мамай, але зупинився на козак.
Яка у тебе посада та зона відповідальності?
Моя посада називається командир взводу технічного забезпечення. У мене є три відділення. Одна майстерня займається переробкою, доробкою FPV-дронів, одна майстерня займається мавіками і дронами для розвідки аутелі, так само переробка, створення антен, виготовлення, а третя майстерня автомобільна.
Як ти потрапив до війська і яким був твій шлях?
Кликали, відповідно, своїх хлопців, Межсотка, Волинь, Сава, перший сам більший ініціатор, який кликав мене у військо, казав раз, другий, третій, Саня, давай, Саня, давай, Саня, давай. Ну і Саня дав, <laughs> і прийшов. <laughs> Умовно. Потрапив до війська спочатку на посаду оператора. Дивно, так посада звучала, оператор номер 15 <laughs> в військовому. Їздив на виїзди так само з хлопцями. Основна задача там більше тримав ретрика. Як то кажуть, знайомився з війною, було цікаво, в першу чергу і цікаво, і страшно. Пізніше став начальником майстерні однієї і пізніше вже командиром взводу.
Яка історія зі служби найбільше запам'яталась?
Ну, як перший виїзд 2 дня в туалет не ходив, підходить, <laughs> бо було страшно вийти з бліндажа. <laughs> Була така історія, коли я був на позиції з Джокером і з Вітиком. Стоїмо, ми, я так якраз тримаю ретрика, стою так на виході з бліндажа, дивлюсь, біжать якісь два тіла. Я такий без поняття, що таке там зразу автомат. Дивлюсь, ну вроді піксель, дивлюсь, вроді ці є, ну, скотч наш намотаний. Я такий, ви хто? Вони такі там, ми 110-та розвідка. Я кажу, ну давай, заходь, так ще під автоматом їх провів, вони забігають до нас. Кажу, що сталося? Так каже, ми, каже, прийшли, нам сказали шукати місця. Вийшли Каже, а там наших немає? Каже, і ваших немає. А да, ми дійсно бачили в Мавіка, коли там наш один батальйон, виходить, ми тоді виходили з Покровського напрямку, виводили, а 110-та ще не зайшла. І вони такі, там вже, каже, типу, стрільба йде, каже, в сусідній посадці. Ми такі всі жарти в сторону, повне обмундірування, зразу повністю готові. Дзвонимо хлопцям, що робити, такі, та зараз, каже, прилетимо, там зробимо евак. І десь за години 2-3 приїхало швиденько дві машини, ми швиденько саме дороге обладнання забрали і, типу, зробили евак з цієї позиції.
Розкажи про свій підрозділ, чим займаєтесь та які завдання виконуєте.
Ну, основний підрозділ – це майстерня, яка займається переробкою, доробкою FPV-дронів. В основному ті, які приходять від держави, ну, всі знають, що вони потребують дуже багато переробки, бо це прямо поки така логістика, що воно через паси там доходить до кінцевого підрозділу, там проходить умовно 3-4 місяці, і ці дрони вже абсолютно не актуальні на полі бою, тобто їх потрібно переробляти, і це одна майстерня цим займається. Друга майстерня займається, прошиває відповідно мавіки, щоб вони були умовно для людей, які займаються туризмом там і відеозйомками, для того, щоб вони були придатні до використання в бойових умовах. Це там, відповідно, там 1001 прошивка, там їх доробка, створення таких виносних антен, типу лабет, щоб він міг далеко летіти. Ну, а третя майстерня, відповідно, транспорт. Всі логістика завжди порушується, так само наш транспорт дронами палять, його треба все відновлювати, так само хлопці це роблять.
Чим ти займався до служби і чи був у тебе раніше досвід організації роботи та налаштування процесів?
Взагалі, ну, спеціалізація в мене IT була, тобто в мене вища освіта, там інформаційні технології, технології безпеки інформації. Працював спочатку по освіті, відповідно, був там так само начальниками IT-відділів різних був. Пізніше створили інтернет-магазин свій, займалися продажем побутової техніки. І паралельно до того ще в мене таке хобі є, там ландшафтні дизайни, там і займався відповідно там стрижками кущів і так далі. Ну, таке хобі після офісу було.
Що для тебе бути командиром?
Бути командиром, по-перше, це відповідальність, по-друге, це дуже важливе таке звіно, яке зв'язує між собою дуже багато от компонентів керівництва з солдатами. Це от ти от прямо всередині, воно отак от все просто ходить. Умовно, тільки це вертикаль, от вона ходить отак, от як вертикаль в армії, вона нікуди не відмінялася.
Чи вистачає фахівців у твоєму підрозділі?
При нинішніх об'ємах вистачає, персонал відповідний кожен з своїх вмінь. Тобто, якщо людина умовно вміє паяти, вона приходить, вона паяє. Людина вміє там за комп'ютерами сидіти, прошивати, вона сидить, прошиває. Людина там умовно нічого не вміє, то вона сидить там, крутить вуса. Ну, аля в такому форматі.
Чи є у вас потреба в додаткових матеріалах та комплектуючих? Чи ви повністю забезпечені?
Вона є постійно і витрати йдуть дуже великі. Особливо, як я казав перед цим, що із-за того, що дрони довго доходять до підрозділів, вони приходять такі, ну, тобто ними там вже нема змісту користуватися, умовно там полетіти 1 кілометр, воно впаде, просто написати там втрата керування, бо воно нікуди не долетіло.
Тому або це відкриваємо якісь дуже великі збори, щось бригада закуповує, щось спонсори. І постійно це все переробляється. А умовно, при об'ємах там 2,5 тисячі дронів, це уявіть, що треба поміняти 2,5 тисячі відеопередавачів, які кожен коштує $100. Ну, це там 250, умовно, тисяч доларів.
Так, це частина відео, де я розповідаю, що війна – це дорого та ресурсозатратно. Тому, якщо нас дивляться бізнеси або якісь потужні благодійники, закликаємо до інвестицій у наш підрозділ. Це дасть нам можливості для розвитку, розробки нових технологій та зміцнить наші оборонні спроможності, що в перспективі дозволить вашому бізнесу працювати та процвітати в сильній незалежній Україні. Або ж можете просто закинути посильний донат за QR-кодом або за посиланням в описі до цього відео. Дякуємо! Яке майбутнє безпілотних систем у найближчій перспективі?
Найбільша перспектива – це тільки штучний інтелект, мені здається. Тому що умовно є якісь технологічні рішення, ті самі, наприклад, відеопередавачі, вони бувають там 1,3 ГГц, 3,3 ГГц, 5,8 ГГц в цих умовно діапазонах. Зараз новий це там 6-7 ГГц. Ну і це вже потолок. Тобто, умовно, штори ставлять на 1,2, на 3,3, на 5,8, а на 5,6 поки не ставлять, то це питання часу, тобто місяць часу, і вже буде відповідно там наш супротивник, підари, да, будуть ставити штори нам, і ми не зможемо літати. Тобто весь діапазон існуючих відеопередавачів, він буде неактуальний, бо ти нічого не бачиш на полі бою. Можливо, там з часом ще щось придумається, але це вже прям такий от вже майже пік-пік-пік. Тому, мені здається, буде тільки штучний інтелект, тільки так.
Чи є у нас дрони зі штучним інтелектом?
Штучним інтелектом ще немає, є самонаведенням. Ну, це умовно той самий штучний інтелект, але трошки такий в easy варіантах. Ну, штучний інтелект, він повністю запрограмований і він сам розрізняє. А самонаведення — це ти, наприклад, ти сам летиш, летиш, ти вже щось засік, тільки тоді там умовно тумблер на пульті клац, і тоді він вже йде сам до наводкою. А штучний інтелект, він ж сам вже там летить і сам себе аналізує.
Чого це ще не так поширено?
Ну, тому що це дорого. Ну, і умовно, я так, плата з штучним інтелектом там в районі 200-300 доларів на один дрон.
Чи використовуєте штучний інтелект в роботі майстерні?
Використовуємо для програмування там умовних там певних коробочок, які там роблять дещо те, що монотонну роботу, яка, наприклад, кожним дроном робиться окремо, це все автоматизується просто за допомогою штучного інтелекту, пишеться скрипти, якісь коди, і ними користуємось.
Давно вже говорять про рій дронів. Чому ми досі не бачимо застосування?
Задавав собі це саме так питання і пробували так само штучним інтелектом якось програмувати, але, напевно, наших потужностей в моєму підрозділі це замало, щоб таке зробити. На будь-яку нову розробку потрібні гроші дуже великі. Тобто, умовно, там прийшло тобі в голову якась ідея, наприклад, зараз зроблю дрон, який буде умовно той ж самий FPV, але я придумаю там до нього якусь там батарею, складу з якихось елементів, і буду там, вона буде летіти там 50 кілометрів. Але для того, щоб це зробити, це відповідно треба знову ж таки гроші, знання, люди і так далі. То
Війна показала, що інколи навіть прості та дешеві рішення є ефективними. Чи займаєтесь ви розробкою таких нових рішень?
Ну, не нові, це, скажімо, як поляки кажуть, там пан сам склепав, да, зробили зараз за допомогою ще деяких людей пристрій, той самий на нашому напрямку наш противник літає на частоті 3,3, ну і 3,3-4,5. Тобто навіть в таких от відеопередавачах ми зробили такий от пристрій, який там відповідно буде чіплятися. Він сканує ну, радіосигнали, які йдуть, відповідно, знаходить там частоту на відео і буде включати там те, що ми йому хочемо. Хоч мультики можемо показувати. Тобто такий пристрій вже стоїть готовий, залишилося там протестити. Ну, таке от щось пробуємо робити нове, але те, що можна придумати, цікаве.
Які ти бачив у росіян цікаві розробки?
Цікаві, ну, їхні хіба що ці молнії кубики зараз постійно долітають до Краматорська, тобто палка-палка, доска, <laughs> але несе ТМ-ку. Штука, яка несе ТМ-ку, і долітає.
На твою думку, чого зараз не вистачає в армії, крім грошей?
В армії, крім грошей, <laughs> обрубав. Не вистачає. Напевно, я думаю, що люди, які вже з перших днів війни, мені здається, вони вже трошки втомилися. Тобто вже чуть в них не та мотивація. Нові, які приходять, відповідно, пілоти, там багато хто, наприклад, їх забрало просто ТЦК, в них немає такого особливого там бажання там працювати на максимум. Ну, можливо, втома. От. Я думаю, це втома.
А що тобі подобається в армії?
В армії команда. Не колектив, а команда, як кажуть, <laughs> не робота, а служба. В першу чергу мені колектив взагалі нашого батальйону «VORON». Це топчик, топчик, топчик. Прям команда супер, люди всі адекватні, всі нормальні, всіма приємно спілкуватися, мати взагалі справу якусь, попросити щось зробити. Взагалі і на ізі любі питання вирішуються.
Коли закінчиться війна?
А ядерка коли? <laughs> Так же 27-м ядерка має бути. <laughs> Ні, хотілося, щоб вже хоч сьогодні закінчилося.
Ну, але на твою думку, наскільки?
Я не бачу поки.
Яка у тебе мотивація продовжувати боротьбу?
Ще історично так склалося, що у мене з дідів, прадідів ніхто не воював за Червону армію. Там прадід був бандерівцем, якого росіяни вивезли на Сибір ще в ті часи. І тому в мене така нелюбов до Росії ще прямо з дитинства була. І я взагалі цю країну не признаю, тобто і така от мотивація. Тобто, чим менше людей в цій країні, тим краще.
Чи є особисті мрії, які хочеш здійснити після перемоги?
Так. Я хочу попасти в Ісландію, хочу попасти на вогняну землю, а звідти, можливо, і в Антарктиду рейс зробити. Ну, більше по світу побачити, поїздити по світу.
Дякуємо за перегляд, друзі. Нагадаю, що ми завжди раді читати ваші коментарі, тому обов'язково пишіть, що вас цікавить про наших побратимів, і ми обов'язково в них це запитаємо. До нового випуску і слава Україні!